Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Саміт лідерів Великої Сімки стартував в японській Хіросімі. Учасники планують оголосити про нові санкції проти Р Ф. Також лідери Японії, США, Німеччини, Великобританії, Франції, Італії та Канади обговорять стратегію щодо війни в Україні. І вже є перша заява. G сім гарантують Україні необхідну підтримку на цей рік і на початок дві тисячі двадцять четвертого. Тим часом ЗМІ сперечаються, чи прибуде до Японії Володимир Зеленський. Повідомляється, що він може особисто взяти участь у саміті у неділю. Так, Блумберг пише, що український президент полетить на військовому літаку США до Японії після зупинки у Саудівській Аравії. Там він бере участь у саміті Ліги арабських держав. Раніше японські офіційні особи заявляли, що Зеленський приєднається до саміту віртуально. Тож, чи вирушить голова держави до Хіросіми і загалом про меседжі з G сім говоримо з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», головою благодійного фонду «Нова дорога». Валерію, вітаю.
Вітаю навзаєм вас, друзі, вітаю.
Чи варто загалом обговорювати поїздку Зеленського до Японії, як вважаєте? Наскільки важливо, аби український президент взяв очну участь у G сім?
Ну, справа в тому, що доволі несподіваним стало для мене особисто, та, мабуть, для багатьох, візит саме Зеленського на Лігу арабських країн, саміт Ліги, якої проходить цими днями. Ті ж дні проходить саміт Китай, Центральна Азія і проходить саміт Великої Сімки. Ну, дивний збіг обставин. А, саміти ці, так? На саміт Китай, Центральна Азія не запросили Росію, вона там не приймає участь, це також показово. І, безумовно, що присутність Зеленського на цих самітах, які фактично, ну, є полярними до певної міри. Велика Сімка, Китай, Центральна Азія, Близький Схід, країни Ліги Арабських держав, то, безумовно, присутність Зеленського на цих заходах, він є важливим з точки зору, як можуть себе спозиціонувати ці саміти по відношенню до України, або як Китай полюбляє говорити, називаючи нашу війну українською кризою. Присутність, наприклад, Зеленського, окей, давайте так говорити, президента України, інституту президента, бо це також дуже важливий момент, На саміті на Близькому Сході, ну, як на мене, це показало те, що, по-перше, отримали ми офіційне запрошення туди, раніше воно було. По-друге, Близький Схід, країни арабського світу готові говорити з Україною про Україну, долучатися до процесу припинення війни. Звісно, там дещо денонсує присутність Сирії, але це окреме питання, так? Ну і, безумовно, ключова така фаза великого турне за кордону Зеленського, який він почав з країн ще старої Європи. Нагадаємо, що він був в Ватикані, в Римі, в Італії, Франції, Німеччині, до саме Хіросімі, де зустрічається сім найпотужніших економік світу. Плюс, не забуваємо, що Європейський Союз також є членом Великої Сімки. Ну, це, як на мене, знаєте, така завершальна процедура, процесія, яка буде означати про те, що ми переманюємо, перехоплюємо світову ініціативу на свій бік. Принаймні, західний світ не проти того, щоб українське питання було номер один, воно є на нині і обіцяє залишатися таким самим. Це просто такі знакові речі, які треба враховувати, що такі візити президента воюючої країни е, є важливими. Тим паче, фізична присутність Зеленського на цих заходах, вона важлива з точки зору м, констатації обороноздатності України чинити опір російській агресії навіть за відсутності президента в країні, в самій воюючій країні. Це також дуже серйозний знак. Уявіть собі реакцію на болотах, як вони зараз будуть завивати. Дивіться, Путін нікуди не їздить, Зеленський по всіх самітах зустрічається навіть з країнами арабського світу, де також Путіна не хочуть бачити. Ну, я думаю, що тут просто аргументи всі вже вибиті будуть у Соловйова, Скабєєва і інших. І це дуже важливо.
Валерію, щодо санкційних рішень, які можуть бути ухвалені на G сім, їх анонсують. Е, є деякі деталі від медіа щодо санкцій, які запровадить США нових. Називається навіть декілька десятків компаній російських, які потраплять до санкційного списку. Як вважаєте, наскільки отут будуть потужні рішення?
Ну, поки що сказати, що вони там суттєво вб'ють економіку Росії, не варто, тому що вони стосуються лише окремих питань, але і не недооцінювати їх також не, не варто, тому що е, я не випадково згадую тут щойно Європейський Союз, який готує одинадцятий санкційний пакет. Так, він там до певної міри вже узгоджений, але я думаю, що коригування можуть бути, але єдиність позицій лідерів країн найпотужніших світу, США, Великобританії, Канади і інших, в тому числі і врахуйте Європейського Союзу, яка досягнута в результаті того, що саміт проводиться спільно, за підсумками саміту однозначно буде резолюція ухвалена, зроблена як мінімум заява, є домовленості, будуть домовленості щодо санкційної політики, вони ж будуть враховані у санкціях і окремих країн Європейського Союзу в тому числі. Тому такі зустрічі, вони надважливі. І от формування публічної позиції членами Великої Сімки, очільниками країн, навіть так правильніше скажу, це дійсно дуже важливо. Вона є показовою в тому плані, що потім ці країни просто будуть зобов'язані дотримуватись досягнутих домовленостей щодо санкційної політики. Перше до самих санкцій. Звісно, хотілося б дещо більшого, бо, до прикладу, ну, що стосується постачання алмазів, обмеження або заборона постачання газу до окремих країн, газу російського до окремих країн Європейського Союзу, які раніше отримували, обмежено його. Ну, нам би хотілося б більшого. До прикладу, повне перекриття там постачання газу до Європи і таке інше. Але те, що, до прикладу, зараз країни Великої Сімки ухвалюють рішення щодо санкційної політики до третіх країн, які сприяють роботі російського військово-промислового комплексу, це також надважливо, бо ми ж розуміємо, що всіх обмежити в торгівлі таке інше доволі складно. Але я не виключаю також, що буде проговорюватися питання, наприклад, про визнання тієї ж самої Росії країною спонсором тероризму. Відповідна заява від Держдепу США була. Звісно, це не питання Великої Сімки. Однозначно, це питання Конгресу Сполучених Штатів Америки, безпосередньо навіть Держдепу США, бо Держдеп США ухвалює таке рішення. Втім, знову ж таки, якщо питання проговорюється на саміті між лідерами країн Сімки, ну це потужно. Тому дійсно цей саміт важливий. Я також розцінюю як підготовчий саміт до Вільнюського, Вільнюської події в липні цього року, яка відбудеться одинадцятого-дванадцятого липня. Маю на увазі саміт Північно-Атлантичного альянсу. Він також буде багато в чому визначати і безпекові питання України. І от така низка заходів, які зараз відбуваються за участі Зеленського, вони означають, як на мене, що і санкційна політика, і міжнародний тиск, і інші фактори зараз формуються таким чином, щоб впливати і на економіку Росії, і впливати на політичну еліту, і, звісно, змушувати, до прикладу, той самий Китай впливати на Росію задля того, щоб та припинила війну. Дуже багато маркерів, друзі. Тут можна говорити годинами, але ті ці речі, показові візити Зеленського, заяви щодо зміни санкційної політики, вони означають, що світ не стомився від тиску на Росію і буде домагатися своїх цілей. Я справедливо зауважу, що ми обурені тим, аби просто-напросто взяли там Росію, стерли з лиця землі, взагалі перекрили їм всі вентилі, якими постачають газ і нафту. Але ну, треба розуміти, що фізично зробити це зараз неможливо. Іншим питанням, яке дійсно там, як на мене, проговорюється, це те, що санкції, які були застосовані раніше, вони дозволили багатьом країнам, ну, скажімо так, вести подвійну гру, бо вони однією рукою забирали в Росії, іншою давали. Таких випадків також чимало. Про це неодноразово говорив і Зеленський, і інші відзначали. Так що, я думаю, ці питання також будуть підняті на цьому саміті. Ну, будемо дивитися вже по фінальному документу, але, знову ж таки, саміт, він Великої Сімки – це резолюція, це заява спільна, це просто вказівка до того, як мають працювати безпосередньо уряди країн чи Європейський Союз загалом.
Дякую, Валерію, вам за включення. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», був на зв'язку з Live Studio.
І вам дякую.
Далі ми долучимо ще одного експерта. Також обговоримо G сім. Саміт триватиме кілька днів. У неділю, можливо, приїде до Хіросіми японський президент Зеленський. Поки що це під питанням. В Офісі президента погодження не було. І про візит написало видання Bloomberg, його підхопили другі, інші медіа всесвітні. Ну, поки що інтрига, незрозуміло. Як вказав Валерій Клочок, це дуже важливо, якщо Володимир Зеленський зможе очно бути присутнім в Хіросімі. Долучається зараз до нашої розмови Сергій Биков, політичний консультант. Сергію, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Ну що ж, G сім стартував, вже є перша така попередня заява про підтримку України. Україна, судячи з усього, головна тема цього саміту. Очікують, можливо, очно на президента Зеленського. Які очікування мають бути у Києва і загалом України щодо цього саміту?
Ну, ви абсолютно вірно сказали про те, що Україна – це не просто одна з ключових тем, а це саме ключова тема е, цьогорічного саміту Групи Семи. Е, ключовий момент е, пов'язаний, знову ж таки, з підтримкою України та введенням санкцій проти країни-агресора. Мені дуже було приємно побачити у спільній заяві Групи Семи е, момент щодо блокування, пошуку можливостей блокування експорту алмазів. Це насправді великий, великий поступ, оскільки алмазна галузь приносить великі кошти Російській Федерації, і насправді це можна врегулювати е, на рівні е, кімберлійського процесу, який загалом займається сертифікацією усіх діамантів, і відповідно необхідно е, подавати... Е, алло? Алло?
Ми вас чуємо, Сергію. Чуємо і бачимо.
Е, так, врегулювати експорт діамантів насправді можна на рівні кімберлійського процесу, який і врегульовує необхідність подання від сертифікатів про походження, обробку, видобуток тих чи інших діамантів. І саме кімберлійський процес варто залучити до введення цих санкцій та обмеженню діамантової галузі Російської Федерації, їх відповідного експорту. Звісно, необхідно буде розглядати можливості розповсюдження по світу діамантів з інших країн, але Російська Федерація там сьогодні відіграє дуже центральну роль. І саме через діамантову галузь відмиваються гроші, наприклад, через про криваві діаманти з Африки, до видобутку яких залучались і П В К «Вагнер». І потім ці діаманти продавались по світу під виглядом російських, начебто, діамантів. Хоча всім відомо, що ці діаманти видобувались у країнах Південної Африки під стволами автоматів приватної військової компанії «Вагнер». Тобто діамантову галузь Російської Федерації необхідно прикрити і зупинити. Це зменшить потоки грошей, потоки кривавих грошей до російського бюджету, і їм буде набагато важче оплачувати нічим не спровоковану війну проти України.
Угу. Ну, це такий поінт щодо санкцій. Зрозуміло, що е, дуже нам важливо, навіть якщо це буде не там величезний пакет санкційний, навіть якщо він буде менший, аніж попередній, він все одно буде важливий для України, для е, майбутньої перемоги. Е, Сергію, а от такий момент пов'язаний з дискусіями, чи поїде Зеленський, чи не поїде, це взагалі-то важливо, поїде він, чи він звернеться онлайн?
Ну, дивіться, абсолютно неважливо, чи буде фізично присутній президент України, чи він буде присутній онлайн. Це абсолютно не впливає на якість проведення перемовин, на якість проведення переговорів. Бо сам факт того, що президента Зеленського слухає Група Семи, вона вже говорить про важливість участі України та її вплив на цей світовий процес. Тобто абсолютно неважливо, чи фізично буде присутній президент Зеленський, чи він буде звертатись онлайн до учасників Групи Семи. Найголовніше, що його чують е, незалежно від того, яким чином він звертається.
Угу. Сергію, всі члени G сім, окрім Японії, напевно, показують себе як великі підтримувальники України і доказують, доводять це передачею конкретної військової допомоги. З Японією трішки інша ситуація. Я розумію, що G сім – це не Рамштайн, але, можливо, на полях цього саміту президент Зеленський міг би отримати певні, ну, скажімо так, допоміжні меседжі від Японії.
А, ну, дивіться, Японія в усьому світі, як і Федеративна Республіка Німеччина, мають таке умовне тавро країн-агресорів. Ну, після Другої світової війни в них це тавро, на жаль, залишилось, і вони з ним йдуть. Але навіть зараз вже є певні поступи з боку Японії до підтримки України не тільки в рамках оборонної промисловості, не тільки в планах, в плані засобів індивідуального захисту, але і також по певним іншим номенклатурам саме військово-технічного співробітництва. Це важливий момент, але ми маємо пам'ятати, що у Японії немає власної армії, наприклад. Тобто в них є тільки сили оборони, і в них у конститу... ну, конституційному договорі записано про те, що вони не можуть мати власних збройних сил. Тому розраховувати на велику саме військову підтримку з боку з боку Японії я б не став. Але дипломатичне співробітництво і співробітництво у галузі оборони, у галузі кібербезпеки, воно надважливе.
Дякую вам за коментар. Сергій Биков, політичний консультант, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали початок саміту G сім. Нагадаю, він буде тривати кілька днів. Можемо проанонсувати, що у понеділок спробуємо зібрати для вас максимум інформації, підбити підсумки цього саміту. Будемо точно вже знати, чи поїхав Володимир Зеленський до Хіросіми, або все ж таки долучився онлайн, і загалом, які зиски отримає наша держава, і чи допоможе це їй у підготовці до контрнаступу. Цей ефір для вас провела Ольга Гвоздецька. Дякую, що ви сьомим.